Привіт усім! Сьогодні ми з вами розберемось, як нові правила обміну фінансовою інформацією між Польщею та Україною можуть вплинути саме на вас. На вас, на українців, які проживають на території Польщі та сплачують тут податки. Ми розберемо, що таке польський податковий резидент, коли потрібно ставати цим резидентом і як нова система C R S I може вплинути саме на вас, та які ваші доходи побачить Україна, і чи варто цього боятись, чи не варто. Вже зараз попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому каналі будуть новини, легалізація та податки, все про Польщу, для того, щоб ваше життя в Польщі було максимально легке і ви були готові до всього, що відбувається і що змінюється в польському законодавстві. У серпні дві тисячі двадцять другого року Україна приєдналась до C R S I, що зобов'язує країну щорічно обмінюватись інформацією про фінансові рахунки своїх резидентів з іншими країнами. Це стосується українців, які мають резиденцію в іншій країні, наприклад, в Польщі, але також до сих пір залишаються податковими резидентами України. Почнемо з того, що таке C R S I. C R S I, або загальний стандарт звітності, це міжнародна угода, яка дозволяє членам цієї угоди автоматично обмінюватись податковою інформацією про рахунки своїх резидентів. Тобто, якщо ви податковий резидент України, відтепер Україна буде бачити весь ваш дохід і все, що відбувається на ваших рахунках, які відкриті за кордоном. Що це значить, ми поговоримо далі, та до чого це може призвести. Головне і максимальне, що може бути негативне, це подвійне оподаткування. Тобто, якщо ви проживаєте в Польщі або в іншій країні Євросоюзу, платите там наче податки, але не являєтесь податковим резидентом тієї країни, просто не стали таким резидентом, то, повертаючись в Україну, Україна, отримавши дані про те, що ви тільки податковий резидент України і отримували дохід з інших країн, то вона може попросити у вас заплатити ще раз податки на території України. Тепер давайте розберемо, як це може вплинути саме на вас, на українців, які проживають на території Польщі. Тобто, головне, що потрібно зрозуміти, якщо ви проживаєте у Польщі, але маєте фінансові рахунки в Україні, польські податкові органи тепер зможуть отримувати інформацію про ці рахунки. Це означає, що будь-які доходи, які ви отримуєте в Україні, тепер будуть бачити і бути на обліку в Польщі. І навпаки, якщо ви маєте рахунки в Польщі, але є податковим резидентом в Україні, українська податкова буде бачити ваші рахунки та доходи в Польщі. З вищесказаного може здатися, що є можливість подвійного оподаткування і що ви можете заплатити податок як на території Польщі, так і на території України. Але це не так, тому що між Україною та Польщею вже давно існує угода про уникнення подвійного оподаткування. Однак дуже важливо правильно декларувати свої доходи та розраховувати податки на кінець року. Тобто, якщо ви проживаєте на території Польщі та платите податки тільки на території Польщі, але також являєтесь резидентом України, але маєте податкове резидентство Польщі і розраховуєте ПІТ, Україна вас не може попросити заплатити ще раз ці податки в Україні просто тому, що ви платите їх Польщі. Тому за подвійне оподаткування хвилюватися не варто. Але що важливо і на що варто звернути увагу, це на те, що тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Україна вже отримає інформацію про ваші рахунки на території інших країн. Кому варто хвилюватись? Знаючи історію і кому дійсно варто хвилюватись, якщо Україна вийде так, що отримає цю інформацію за останні, наприклад, п'ять років, це може бути, мати великий вплив на українців, які раніше працювали у Польщі та були податковими резидентами України. Але мені здається, що вони можуть навіть про це не знати, тому що роботодавці, агенції праці колись робили таке, що підписували з людьми документ, що люди являються податковими резидентами в Україні і зобов'язуються податки з тієї зарплатні, які заробляють в Польщі, заплатити в Україні. Звісно, ніхто з цих людей ці податки не платив, Україна не перевіряла, але роботодавці тоді не платили взагалі податки в Польщі. І виходило так, що роботодавці дуже сильно економили на цих людей, але на людях вся відповідальність, на працівниках. І тепер, якщо Україна отримає цю інформацію за п'ять років, будуть листи щастя для тих людей, які так працювали, підписали такі умови з агенціями праці в Польщі, і тепер Україна може їх зобов'язати повернути всі податки, які вони не заплатили за той період. Чи можуть зобов'язати щось зробити з тим роботодавцем, який, можна сказати, так негарно поступив е, з працівниками, тому що тоді ніхто не пояснював людям, що це, і ніхто взагалі не думав про якусь відповідальність. Е, на жаль, нічого з цим зробити не можна, тому що людина добровільно підписала бумагу, документ, що податки свої вона точно заплатить в Україні. Але, звісно, не заплатила, тому що ніхто цього не перевіряв. Зараз, якщо перевірять, можуть бути дійсно з цим проблеми. Тому на це варто звернути увагу. Також давайте розберемо, як отримати податкове резидентство Польщі та хто може бути податковим резидентом Польщі, коли він приїжджає з України. Або тут проживає довго, або тільки но приїхав. В загальному, якщо людина проживає на території Польщі сто вісімдесят три дні в році, вона автоматично стає податковим резидентом цієї країни. Тобто, якщо ви приїхали і працюєте півроку плюс на території Польщі, ви автоматично стаєте податковим резидентом Польщі та свої податки повністю ви розраховуєте у Польщі. Якщо у вас немає ніякого доходу в Україні, ви вже проживаєте на території Польщі, то ніякого подвійного оподаткування бути не може, ви свої податки в Польщі платите, все у вас добре, переживати вам не потрібно. Навіть якщо ви поїхали десять років назад і ви вже давно являєтесь автоматично польським резидентом податковим, і вас Україна не може зобов'язати доплачувати якісь гроші. Також е, польським податковим резидентом може стати людина, яка має свої економічні та життєві інтереси в Польщі, тобто центр цих інтересів в Польщі. Навіть якщо не пройшло ці сто вісімдесят три дні, ви приїхали в Польщу, але ви знаєте, що ви приїхали надовго і ви будете тут проживати і хочете бути польським резидентом податковим, вже при відкритті банківського рахунку можна вказати, що центр ваших життєвих інтересів, там дають такий формуляж, ви можете вказати, що він вже в Польщі, і автоматично також станете польським резидентом податковим. При працевлаштуванні також роботодавцю можна сказати, що я являюсь польським резидентом податковим, навіть якщо я не перебуваю півроку на території Польщі, але вже в банку е, я подав таку інформацію і також готовий підписати документи, що я являюсь польським резидентом податковим. Це дуже важливо знати, особливо для тих людей, які нещодавно приїхали в Польщу і не знають, як саме отримується польський податковий резидент. Отож, давайте підведемо підсумки всього сказаного і чи дійсно обмін фінансовою інформацією хоч якось може вплинути на українців, які проживають на території Польщі. Саме на українців, які проживають на території Польщі, в принципі, це не вплине ніяк. Тому що з Україною та Польщею вже давно є умова про уникнення подвійного оподаткування, тому якщо ви являєтесь резидентом податковим в Польщі, податки в Україні вас не попросять заплатити. Якщо, звісно, ви в Україні ще не отримуєте якийсь дохід, де там не платите за нього податків. Зрозуміло, кожна країна буде тепер цим обмінюватись більш масштабніше, і це може призвести, що якщо ви дійсно свідомо уникаєте платіння податків в будь-якій з двох країн, вас можуть попросити заплатити ці податки. Також, як я казав раніше, якщо ви три, чотири, п'ять років назад працювали в Польщі та підписували з польським роботодавцем, це були агенції праці, документ, що ви являєтесь резидентом податковим України і в Україні заплатите податки, але ви їх, зрозуміло, не платили. В Польщі також ви податки не платили. Якщо між Україною та Польщею зараз буде глобальний обмін цією інформацією за останні п'ять років, є дуже велика ймовірність, що ви все-таки достанете такий лист щастя, в якому вас українська податкова попросить все-таки заплатити всі податки, які ви не заплатили, за весь період, який ви працювали на території Польщі, та у вас був підписана така, е, такий документ, що ви є податковим резидентом тільки України. Тому на це варто дійсно звернути увагу. Це єдиний варіант, де може бути таке оподаткування, тому що між Україною та Польщею, як я також казав раніше, вже є умова про уникнення подвійного оподаткування, що є великим плюсом на українців, які знаходяться на території Польщі, цей обмін інформацією не вплине практично ніяк. Е, також основне, розумійте, що таке податкове резидентство країни, де ви знаходитесь. Якщо ви переїхали з України в Польщу, ви вже можете бути несвідомо польським податковим резидентом, якщо ви знаходитесь більше ніж півроку, якщо ви з роботодавцем підписали документ, що ви польський податковий резидент і податки платите в Польщі, але головне знати про це, головне дивитись, читати, що ви підписуєте, і розуміти, тому що дуже багато людей зараз злякались того, що вони українські податкові резиденти, бо десь колись таке підписували і були, працювали в Україні, але працюють три-чотири роки в Польщі і не знають, вони податкові резиденти Польщі чи ні, просто тому, що дуже рідко читали ті документи, які підписували у роботодавця або в банку. А це дві установи і два варіанти, коли ви підписуєте документи, що ви податковий резидент в Польщі. Ті люди, які свідомо читали всі документи, вони знали, що роботодавці вони давали інформацію, що вони податковий резидент саме Польщі, в банку вони також надавали інформацію, що вони податковий резидент саме Польщі. Тому не варто переоцінювати цю новину, потрібно слідкувати за своїми податками, вчасно їх розраховувати, особливо якщо ви живете в Польщі, розраховувати вчасно ПІТ, якщо у вас ФОП в Україні або ви Являєтесь податковим резидентом України, також важливо платити там всі податки, щоб в майбутньому у вас не було проблем. Дуже дякую, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях, постараюсь на всі запитання відповісти. Якщо чогось не сказав, у вас є більше інформації, пишіть також в коментарях, з радістю почитаю та відповім. Всім дякую та гарного дня!